Подарунок від західних транспортників надійшов сьогодні до Сєвєродонецька. На клопотання міського голови Валентина Казакова відгукнулося керівництво міста Вінниця і допомогло безкоштовно відремонтувати тролейбусні електродвигуни. Серцями машин у народі називають двигуни. Відтепер 16 сєвєродонецьких тролейбусів, які щодня перевозять десятки тисяч городян, матимуть нові серця. Ремонтували електродвигуни сталого струму 2 місяці, ще добу витратили на дорогу. І 13 лютого їх зустрічали в Сєвєродонецьку всім тролейбусним управлінням разом із міською владою.
Если бы нам купить за свои деньги эти двигатели, это было больше миллиона, новые. Если отремонтированные, это полмиллиона. Поэтому мы выражаем большую благодарность администрации города Винницы. Любая помощь, которая оказывается, мы ее принимаем. И для переселенцев, которые у нас в городе есть, и для наших предприятий, которые, ну, оказывают коммунальные услуги. Поэтому большое спасибо им.
На тому, що відремонтувати двигуни самостійно не змогли б, наголосив начальник Сєвєродонецького тролейбусного управління Валерій Бринза. Адже найближче підприємство по ремонту знаходиться в окупованому Донецьку.
Сейчас в этой ситуации очень сложно вот ремонтировать троллейбусы, приобретать запасные части, потому что раньше мы их ремонтировали в городе Донецке, а сейчас связи потеряны, территория эта оккупированная, поэтому мы искали новые вот заводы, те, кто занимается ремонтом этих двигателей.
Валерій Бринза також зазначив, що з такими двигунами сєвєродонецькі тролейбуси будуть ще швидшими та надійнішими.